Hi everyone! Мене звати Ліля Войтенко і це мій YouTube канал, де ми разом з вами вчимо англійську мову. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, та давайте разом вдосконалювати мову. Сьогодні пропоную розглянути з усіх боків граматичну конструкцію be going to, яка означає збиратись. Вживаємо цю конструкцію, щоб виразити наміри в майбутньому. Ця конструкція be going to може вживатися як в теперішньому, так і в минулому часі. На початкових стадіях ця конструкція частенько ігнорується студентами. Чому? Тому що ми знаємо, що все, що буде завтра, післязавтра, тобто все, що в майбутньому, ми звикли нібито як виражати це все через will, що є не досить коректно, тому що коли в нас є плани або наміри, тобто фіксовані плани на майбутнє, на найближче майбутнє, у нас якраз є один з варіантів be going to. Трішечки пізніше ми порівняємо з вами will і be going to, але сьогодні, звісно, про всі аспекти цієї конструкції. Ну і давайте ближче розглянемо цю структуру to be going to, так, або просто be going to. Що в нас тут є? В нас є допоміжне дієслово be, яке змінюється відповідно до того, хто виконує дію, і відповідно до часу, в якому ми вживаємо цю конструкцію. Часточка going to залишається незмінною. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про теперішній час, дієслово to be має в нас три форми. I am going to, he, she, it is going to, you, we, they are going to. Якщо ми говоримо, наприклад, про минуле, я збиралася, відповідно, be має дві форми. Was для однини, were для множини. Тобто I was going to, they were going to. Що йде далі після цієї конструкції? Просто дієслово без закінчень, без часточки to, без нічого. Тобто такий собі bare infinitive, як ми його називаємо, голий інфінітив. Наприклад, я збираюсь залишитись сьогодні вдома. I am going to stay home tonight. Тобто сьогодні ввечері я залишусь вдома. Що вказує ця конструкція be going to, знову ж таки виражає наміри і плани. Тобто я для себе вирішила, що з високою вірогідністю на вісімдесят-дев'яносто відсотків я залишусь сьогодні вдома. Ну, давайте ще один приклад. Завтра вони збираються відвідати музей або там галерею. Давайте разом спробуємо. Завтра вони збираються відвідати нову галерею. They are going to visit a new gallery tomorrow. Tomorrow воно може бути як на початку, так і в кінці. В англійській мові обставина часу йде зазвичай в кінці речення, але на початку також окей. Ну і давайте один приклад в минулому. Наприклад, приклад, наприклад. Вона збиралась купити нову сукню, але магазин був зачинений. Тобто в неї були плани в минулому, але були плани.
She was going to buy a new dress, but the store was closed. Але магазин був зачинений. В цілому нічого складного з цією конструкцією немає. Нам треба звикнути до того, що коли ми говоримо про майбутнє, і нам треба пам'ятати, що це наші плани, що це наші наміри на майбутнє. Тому що, знову ж таки, повторюсь, учні часто використовують для майбутнього will і все. В мене, до речі, учні, які живуть за кордоном, один з моїх учнів, який живе в Штатах, відмітив, що досить часто вживається саме конструкція be going to, тобто will є, але не так часто. Тому що насправді ми говоримо часто про свої плани, наміри, те, що ми збираємось зробити, або збираємось щось купити, десь піти і так далі. До речі, маленьке уточнення стосовно конструкції be going to і дієслова go, тому що разом в поєднанні в нас I am going to go, наприклад, I'm going to go to the store, воно звучить нібито так трошечки як тавтологія, так, going to go, але якщо вам так комфортно казати, ви можете, it's absolutely okay, але ми можемо опустити друге дієслово go, основне дієслово, і залишити просто I'm going to the store, я йду в магазин. Тобто тут це вже буде просто present continuous, а не конструкція be going to. Тому що, дивіться, відмінність у чому? Декілька слів. Be going to конструкція вимагає після себе дію, дієслова. I'm going to visit, I'm going to watch, I'm going to buy і так далі. А якщо в нас іде going to і далі йде якийсь іменничок, так? Наприклад, going to the cinema, going to the store і так далі. Що тут виходить? Що to – це просто як прийменник напрямку і далі йде іменник. Тому трошечки тут функції будуть інші. Рухаємось далі, поговоримо про заперечення і питання. Є просте правило золоте, я його називаю золоті для мене правила, це ті, які працюють постійно, без виключень. Ось, я учням своїм кажу, в будь-якому реченні, в якому є дієслово to be, та в будь-яких його формах, в теперішньому часі, в минулому, коли в нас заперечення, ми завжди до дієслова to be будемо додавати часточку not. Тобто, якщо я не збираюсь, наприклад, залишатись вдома, то I am not going to stay home tonight. Все, ми просто додаємо not. Або he is not going to uh, come. Він не збирається прийти. Ну, а якщо це питання, в питаннях що ми робимо з вами, коли у нас є дієслово to be? Правильно, я знаю, що ви правильно сказали. Виносимо to be наперед. Тобто, are you going to finish the project? Ти збираєшся завершувати проект, наприклад. А тепер ще один корисний факт про цю конструкцію, а саме про скорочення цієї конструкції. Be going to в розмовній мові скорочується до gonna. Тобто ми going to зліпили з вами в одне слово gonna.
Але дуже часта помилка, що учні гублять ось цю приставочку be, ми її нікуди не викидаємо. Тобто, якщо в нас було I am going to stay home, то ми його переробимо і буде I'm gonna stay home tonight. I'm gonna stay home tonight. Я збираюся залишитись вдома сьогодні. Значення те саме, але на вимові дуже часто going to скорочується до gonna. He's not gonna do anything. Він не збирається нічого робити. He is not going to do anything. He's not gonna do anything. Напишіть мені, до речі, в коментарях, як вам ці скорочені форми, чи використовуєте ви їх в розмовній мові, тому що в мене учні, ну, на початкових рівнях вони прям їх не люблять. А ми проходимо, тому що важливо вміти, тому що ви можете знати конструкцію be going to, а, наприклад, сприйняти на слух gonna може бути досить важко. Ось тому я завжди раджу звертати на ці скорочені форми увагу. Ви можете їх не використовувати, але хоча б знати, що то воно означає. Ну що, пропоную підсумувати, якщо є таке слово в українській мові. Ось sum up такий в нас буде. Ще раз, be going to виражає наші наміри, те, що ми запланували собі на майбутнє, на найближче майбутнє. Давайте ще один приклад перекладемо разом. Я збираюся зустрітися зі своїми друзями. Пропоную зробити два варіанти, тобто в повному вигляді і скорочений варіант. Давайте перший. Я збираюся зустрітись. I am going to meet my friends tonight. Можна with my friends tonight. І так, і так піде. І скорочений варіант. I am gonna meet with my friends tonight. Well done, рухаємось далі. Ще один момент, коли ми можемо вживати be going to, коли ми робимо прогнози на основі певних фактів, які є зараз. Наприклад, небо дуже сіре, якісь там хмарки на небі, і ми такі, ну, на основі цих фактів ми робимо висновок, що, скоріш за все, буде дощ. То ми кажемо I think it's gonna rain, або I think it's going to rain. The sky is very cloudy, тобто небо дуже хмарне, якщо небо може бути хмарним. The sky is very dark, небо дуже якесь там похмуре і темне. Ось, тобто на основі певних фактів ви робите прогноз на майбутнє. Ну і ще один такий момент, як його, в принципі, це те саме, що наміри, але він трошки може бути по-іншому сформульований, тобто в негативному руслі, наказ або відмова. Ну, наприклад, я кажу, я не збираюсь цього робити. Ну, тобто це те, що я вже вирішила для себе, але просто воно ось так, як відмова. Я ще можу трошки скривити мордочку і I'm not gonna do that. Я не збираюсь робити це. I am not going to do that. I'm not gonna do that. Я не збираюсь цього робити. Ну, а якщо наказ, ну, наприклад, я кажу так, Ти мене уважненько послухаєш, то я кажу you are going to listen to me carefully. Ну, я також казала, що ми порівняємо з вами will і be going to. Якщо be going to конструкція відповідає за наші наміри і плани, то відповідно will, ну, можливо, це і не відповідно, але will ми вживаємо, коли ми приймаємо спонтанне рішення або ми приймаємо рішення в момент розмови. Наприклад, я з кимось спілкуюсь, і я кажу: ой, я допоможу тобі. I will help you. Тобто я ж не планувала допомагати, я в моменті розмови вирішила, що я хочу допомогти. I'll help you. Давайте візьмемо ще один приклад. Не можу з тобою зараз говорити, але я тобі передзвоню. Я вирішила це зараз, це не була спланована дія. Тобто, oh, sorry, I can't talk to you right now, but I will call you back. I cannot talk to you right now, but I will call you back. Передзвоню. Тобто, от зараз було прийнято рішення таке. Тобто, це не була запланована дія, тому що частенько буває, що ми з учнями як опануємо be going to, вони потім нібито бояться will. Нічого страшного немає, ось тому для незапланованих спонтанних дій або рішень у нас will, для того, що ми запланували, за наші наміри відповідає be going to. Ну що, в цілому на сьогодні наше заняття закінчилось. Якщо у вас є якісь питання, ви знаєте, що робити, залишайте питання в коментарях. Ви можете також поставити вподобайку цьому відео. Я дуже тішусь вашим підпискам, вашим коментарям і зворотньому фідбеку. Для мене це дуже цінно і вам щиро за це вдячна. Ну і я дякую, що ви провели цей час зі мною. Я вам бажаю успіхів у вивченні англійської та до нових зустрічей. Па-па!